Привіт! Сьогодні ми навчимося з вами створювати дуже класну гру у Canva, щось на зразок пазлів. Я цю гру адаптую під математику, ви її можете використовувати як вам завгодно, які у вас будуть ідеї. Моє діло показати вам принцип. І так, поїхали. Створюємо з вами документ формату А чотири. Це можна також робити в форматі презентації. Я створила на аркуші завдань для того, щоб можна було пізніше це завдання також роздрукувати. І так, нам потрібно завантажити картинку. У мене вже є готове зображення. Я його змінюю розмір, який мені потрібен, і дублюю картинку. І так, мені потрібно, щоб це верхнє зображення було чорно-білим, а нижнє кольоровим. Виділяю верхнє зображення, вибираю «Редагувати фото», фільтри та шукаю чорно-білий фільтр, який мені найкраще підійде. Вони можуть бути трішки темніші, світліші, з жовтішим відтінком. Можемо збільшувати та зменшувати інтенсивність. Ми можемо зробити зображення не зовсім чорно-біле, а бачите, таке трішки блідішим. Це також буде залежати від віку дітей, з якими ви займаєтесь, і, звичайно, від принтера, якщо ви будете роздруковувати це зображення. Ось, зупинимось на чорнилі. Далі я хочу розділити це зображення на е, частини. В елементах ми вибираємо таблиці і розміщуємо рівномірно на зображенні. І так, наше зображення буде складатися з дев'яти квадратів. Тепер нижнє зображення нам потрібно розрізати на такі маленькі квадратики для того, щоб у нас получився пазл. Я копіюю, два рази нажимаю на зображення і обрізаю, орієнтуючись на рамки. Готово. Відставляю це зображення, копіюю його ж, розміщаю поруч, два рази нажимаю і просто рівненько пересовую. Я зараз роблю дуже швидко, тому можуть, можуть бути певні погрішності. Так ми пророблюємо зі всім зображенням в кожною картинкою. І так, ми розрізали наше зображення на необхідну кількість картинок. Ось це велике зображення нам вже не потрібне. І розміщуємо собі в довільному порядку, перемішуючи елементи місцями. Так, давайте виділимо і розподілимо рівномірно. І так, бачимо, тут є невеличкі погрішності, це означає, що я трішки поспішила і не зовсім рівно обрізала, але ви вже будете працювати акуратніше. І так, суть завдання буде вирішити якусь проблему на кольоровому зображенні, знайти відповідь на чорно-білому і таким чином скласти пазл, скласти кольорову картинку, кольорове зображення. Для цього нам потрібно розмістити текст. Як я вже казала, в мене це будуть приклади. Наприклад, один плюс один. І відповідна відповідь має бути ось тут два. Так ми робимо з кожним зображенням. Якщо ви будете використовувати це завдання онлайн, тоді я вам раджу виділити всі верхні елементи і заблокувати їх на сторінці. Таким чином ми не зможемо ними рухати. А нижню частину ми виділяємо текст і картинку і групуємо. Ось. Ми переміщуємо на один шар назад.
І таким чином ми будемо складати зображення. Зараз я вам покажу вже готовий варіант, який я робила раніше на більшу частину прикладів. Ось я раніше створювала таке завдання. Дитина розв'язує приклад три плюс, ой, три плюс один дорівнює чотири. Шукаємо вирішення і розміщуємо. Далі один плюс два – три. Шукаємо трієчку і розміщуємо. Ми можемо приклад розміщувати на кольоровому зображенні, а відповідь на чорно-білому, а можемо навпаки. Це вже ви дивіться, як вам більше подобається. І таким чином, або онлайн, як я зараз це показую, ми працюємо, або ви роздруковуєте аркуш, розрізаєте, ламінуєте, і у вас є класне завдання. Картинки ви можете робити тематичні. Ось і все. Надіюся, вам сподобалось. Якщо ви хочете дізнатися більше про роботу в Canva, які ігри та завдання можна створювати, запрошую вас до себе на сторінку в інстаграм, посилання залишу в описі. І я маю класний, чудовий відеокурс саме для вас зараз ще за звичайною ціною з доступом постійним. Я не буду закривати цей телеграм-канал. Тому, будь ласка, поспішіть, переходьте, підписуйтесь, буду вдячна за коментарі. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, постараюсь на них відповісти.